Показникове рівняння на НМТ з математики. 3 в степені х квадраті дорівнює 81. Тобто нам потрібно розв'язати рівняння і указати проміжок, якому належить менший корінь даного рівняння. 81 можемо розписати як 3 в четвертому. Чому? Тому що найпростіше показникове рівняння розв'язується наступним чином. Робимо так, щоб в лівій і правій частині були однакові основи. Тобто ліву частину залишаємо без змін, а в правій частині 81 перетворюємо як 3 в четвертому. Все, уже ідеальна ситуація, основи однакові, ця рівність буде справджуватись тоді, коли показники степенів цих основ будуть також однаковими. Отже, х квадрат дорівнює 4, тобто х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з 4, а плюс-мінус корінь з 4 буде дорівнювати плюс-мінус 2. І нам сказано, укажіть проміжок, якому належить менший корінь. Менший корінь – це мінус 2. І мінус 2 належить проміжку варіанта відповіді В, тому що мінус 2 включається в той проміжок.